Всім привіт, вітаю, добрий вечір. Сьогодні в нас понеділок. Раніше в мене були ранкові відео, а зараз будуть, мабуть, вечірні, тому що, ну, зранку ще темно, день короткий, коли буде прибавлятися світловий саме день, тоді будуть у нас і з'являтися ранкові відео. Сьогодні хочу от на одному столі розмістила все, про що хочу вам розповісти. Прийшла з роботи. В холодильнику знайшла після всіх цих новорічних свят, то десь там шматочок ковбаски, то шматочок сиру, огірочок такий солоненький. Так, думаю, зроблю піцу. Син ще хворіє, хоча, слава Богу, вже температури високої немає. Ну, тримається ще така, знаєте, температура 37,4, 37,6, ну, така, як я називаю, така, знаєте, противна температура. От ніби і уже і не сильно хворий, але ще і не здоровий. Дякую всім, хто в попередньому відео бажав йому здоров'я. Дякую, дівчата, дуже-дуже велике дякую. Так, зробила піцу швиденько, замісила тісто дріжджове. Дріжджі були в мене заморожені. Не сухі, а заморожені. Так, і зараз ще, поки духовка у мене гаряча, от сестра передала мені короп з Черкащини, і я його посолила, поперчила, приправа рибна, і всередину я поклала цибульку. Не буду вам показувати, повірте, цибуля, тому що лимон, присмак лимону у мене чоловік не любить, коли от в рибу додаєш, не знаю, не любить він. А от щоб все-таки не було цього присмаку річкової риби, то я от додаю лимон. Зараз піде в мене цей короп в духовку. Черкащина, особливо Черкаси, багата на рибу в любу пору року, чи це зима, чи це літо, чи це осінь, чи весна. Завжди там є риба і по хорошим цінах. Тому син привіз мені от від сестри такі, здається, три коропи. Вирішила цей запекти в фользі. Також сьогодні заходила в АТБ і ще докупила отакий пергамент від своєї лінії. Він для мене найкращий. Багато чого я спробувала, до інших пергаментів тісто прилипає, а до цього ні, не потрібно змазувати додатково ні олією, ні маслом, все чудово. І десь перед Новим роком, В кінці осені цього пергаменту не було в продажу, а це з'явився, тому, думаю, візьму, нехай буде. Також заходила ще сьогодні, забігала в Ашан, купила там отаке вологодське масло 82,5% жирності, це виробництво Ашан. Воно йде зараз по акційній ціні 49 гривень 90 копійок, 50 гривень. Дівчата, 200 грам і дуже смачне масло. І також взяла от такий майонез європейський, 72% жирності, тут 360 грам. Він теж, здається, по ціні 39 гривень, не пам'ятаю, вибачте. Що хочу сказати, чому показую ці продукти. Знову ж по поводу того, що Ашан не вийшов з Російської Федерації. Але, ну, от подивіться, масло виготовляється на Івано-Франківщині, майонез європейський виготовляється на Харківщині. Теж варене згущене молоко виготовляється на моїй рідній Черкащині, в невеличкому районному центрі Чорнобай. І все це додаткові робочі місця, ну не додаткові, а все це робочі місця. Тому як я можу не купити це масло? <laughs> Воно і по ціні хороше, і по якості хороше, і український виробник. Ну, єдиний мінус, що воно продається в Ашані. Але ж, дівчата, підтримуємо українське і, ну, <laughs> якось уже будемо, можливо, навіть закривати трішки на це очі. Але ж все-таки ми даємо роботу цим людям і вони отримують зарплату. Так, ну і ще, що я хотіла показати вам, це сьогодні я купила от чотири такі рушнички кухонні. Якось на очі мені сьогодні зранку потрапило таке оголошення чи пропозиція, що в Єві на вихідних була хороша акція. Купуєш два акційних таких от кухонних аксесуари і два отримуєш в подарунок. Ну, я, звичайно, подивилася, що там є оці рушнички з символом року, з кроликом. От, і вибір був, але вже ж я пішла після роботи, то, звичайно, як то кажуть, залишилось те, що залишилося. Але нічого, я взяла от чотири такі рушнички, тут такі от кролики прикольні, в шляпах, в окулярах. Ну, самі кролики мені не дуже подобаються, але кольорова гама цих рушничків мені сподобалася. Взяла два от таких з кроликами і два просто в такому от леопардовому стилі, теж такі доволі такі хороші, виготовлені місто Дніпро. Ну, якісні, я думаю, що непогані. І хороша акція. Вона була не тільки 6, 7, 8, а і ще сьогодні в понеділок 9 числа. Тому я на неї от потрапила. За 4 рушнички я заплатила 80 гривень, тобто рушничок 20 гривень. Я рахую, що це доволі таки була гарна пропозиція. Ну, звичайно, аби я побачила раніше, то, можливо, б і 6 числа ще зайшла в п'ятницю, а можливо б і на вихідних заїхала в Єву, подивилася б.
Але якось, ну, от, не склалося. Але нічого, саме головне, <laughs> що тепер у мене є рушничок символом року, і традиція моя не порушилася. Тому я задоволена. А ще після роботи от я прийшла додому і дивлюся, щось з моєю ялиночкою не так. Якась вона не така. Ну, подивіться, до цього стояла, нікому не потрібна була, як вам я говорила, що <laughs> ніхто її не чіпав. І тут приходжу, чоловік каже, моя Сіма чомусь почала під неї залазити, ховатися, чи що там, чи гратися, не знаю, звалила її, і от він її <laughs> так прикрасив. Знаєте, так, підняв і повісив. Що було, те було. Тому, мабуть, вже все-таки буду я розбирати цю ялиночку. <laughs> Новорічні свята закінчилися. Але нічого, це не саме страшне в нашому житті. Буде і інше свято у нас. Ми його дуже-дуже чекаємо. Ви знаєте, яке, українки мої. Наша з вами перемога. На сьогодні в мене все. Дякую вам за перегляд, дякую за коментарі. Тримаємось, відволікаємося. Тихого, спокійного вам вечора. Все буде добре. До наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.